Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців у всіх куточках світу. Зараз 15:34. Сьогодні неділя, 6 серпня. Ми робимо розклад для Шевченківського району міста Запоріжжя на 7, 8 і 9 серпня. До речі, хотіла подивитися, що ж там було на пісках, і забула. А ми зараз подивимося зразу, спочатку. Що ж то були за вибухи? Я думала по початку гром. Всю ніч гепало. Давай, ну, першу половину ночі точно. Давайте спитаємо у карт, що це було. Я спитала, чи були то вибухи з ЗСУ, чи то вони там продвигалися. Я так почитала, що на напрямку Оріхівському пішов двіж. Ну і тут така собі негативна карта випала. Не дуже вона показує це. По подіям щось там було, але воно не дуже серйозне було. Що вони проробляли, не знаю, ЗСУ. Ну от, якісь там зміни пішли, але вони дуже швидко, але вони не на дуже хороше нам пішли, на жаль. Неясна ситуація просто така. Ось, ну і давай, вона буде розвиватися надалі. Ось вона буде розвиватися надалі, до речі, дуже серйозно. По кольцу там буде об'єднання наших всіх цих речей, але поки що якось так не дуже. Так. І давайте я спитаю, чи були то удари з сторони рашистів. Так. Так. Це карта каже про те, що це були вибухи іменно росіян. Це вони робили. Це вони робили. По всаднику дуже швидко, дуже серйозно. Це їхні зміни. Це була таємна така річ, і ось воно там наробило хаосу, наробило всього, і дуже ресурсно там. Дуже. Це були вибухи не наші, це були вибухи росіян. Це вони стріляли. Ми чули, ну це зрозуміло, наші стріляли в ту сторону, ми не могли то чути. А коли нам вони відповідали, росіяни, оце вже ми і відчували з вами. Так, поїхали, дивимося перший Шевченківський мікрорайон.
Так, почну з кінця. 9 число. Все буде добре, наше рішення буде прийнято і буде зроблено все добре. Успішно пройдемо ми. Далі. Тут теж підуть дуже швидко зміни, буде щось таке новеньке. І теж ми будемо задоволені, все буде добре. Сьоме число. Сьоме число впала отака карта. Ну, вроді хороша, да? Але її треба роздивлятися, це кольцо. На нього впала лілія і тучі. Ось отак. Ну, вроді як все повинно бути нормально, але тучі то не та карта, на яку треба ну, думати, що все буде добре. І що ми дивимося? Що далі, які нам карти падають на сьоме число? Іде змія, хаос і книга, таємна ситуація. Далі проробляють наші хлопці. Так, вони пророблять цю ситуацію, але це не буде дуже просто. Це дуже буде бити по серцю. Я вам можу сказати, що сьоме число буде стрьомне, тут немає руйнації, але пльотка каже про те, що може прилетіти, і буде така от обстановка дуже, ну, може, не попадуть так, але пльотки у нас були, що показували, що може таке бути. До речі, дно було ключик. Я вам хочу показати зараз, ну, вроді як нічого повинно бути, але сьоме число таке стрімнувате. Давайте ми глянемо, що у нас буде з мотором. Я вам робила там розклад по місту, ви всі подивилися. Давайте подивимось по мотору, по Мотор Січі, 7, 8, 9. Ну, ось, дивіться, 9 так показує, що проблеми будуть, але у нас ключ в руках. Тобто ми будемо відбивати. Це 9. 10. Також ось хаос іде, тобто вони все ж таки туди направлятимуть, але будуть от хлопці відбивати теж. Мені не дуже подобається сьоме число. Так, хлопці будуть працювати, але тут щось воно, як знаєте, незрозуміло. Іде по тучам і ідуть зміни. Давайте ми докладемо.
Ну, люди вроді як задоволені, але дуже, але дуже багато зрадників люди. Так, ситуація стабілізується, але зрадники, ось вони, розумієте? Ось вони в цьому розкладі йдуть. На жаль, на жаль. Ну, вроді як ці 3 дні, по крайній мірі, руйнувань не буде, це вже хорошо. І відіб'ють, і все буде добре. Так, другий Шевченківський мікрорайон. Так, значить, 7 число, все буде добре. Все буде дуже добре. 9 число. Так, підуть зміни на краще. Ось, а ось 8 число, на самому кінці я вже втомилася і задала питання, чим закінчиться, показало мені ключ. Слава Богу. Але до цього всього, чому я почала роздивлятися? Тому що перша карта птахи. Це клопоти. Які клопоти? Ось вони, пльотки, мітьолки. І, до речі, ці пльотки, мітьолки, вони іменно по домівкам людей, бо тут он хрест іде і летить. Розумієте? Коса. І от далі падають хлопці, неактивна карта, далі йде оце письмо, сообщення, і дуже швидко по всаднику ключ в наших руках. Сподіваюся, що домівки наші не постраждають, крис тут немає. Крис немає, але пльотки, бачите, поучаствували. Так що ось така ситуація по второму Шевченківському. Третій Шевченківський. Почну з кінця. Третій Шевченківський. Ну, оце один день, коли буде все нормально. І, ну, але все одно даже буде захист Всесвіту, бачите, і буде вестися праця, щоб все було стабільно.
Сьоме число. Починається з подій, з хитрих планів, ось по хресту. Далі йде розвілочка. Я так розумію, що то був мінімум, який, як кажуть, нам не принесе такого чогось поганого. Але ось іде розвілка і починається свістопляска. І тут починається отаке. Криси. Криси змінюються на щось нове, по кольцу щось серйозне рішення. Розумієте, це показує те, що тут дуже можливі руйнування. Дуже можливі. Може, вони не будуть дуже сильними. Тут може бути бюджетна організація, може бути домівка, багатоповерхівка, що завгодно це може бути. От. По кольцу може показати, що це вже там було. І, розумієте, по косі, ось коса, вона, бачите, йде в обратну сторону лежить. Тобто буде якесь рішення, яке приведе до нормального стану. Я в шоці, вообще, чесно кажучи, як воно таке. А ну дно. Дно змія. Змія по клеверу. Угу. Так, ну ось таке у вас сьоме число буде таке. Дев'яте саме нормальне у вас, сьоме. А ось восьме почалося з рибки, але потім пішла собака, собаку треба розглядати, пішли гори. Пішли гори. Проблеми. Які проблеми? Неясні, незрозумілі. Сонце падає. Сонце треба розглядати, але, на жаль, там впала книга, яку теж треба розглядати, бо це таємниця. І коли вже я... Оця жінка тут не просто так впала, вона веде переписку. Це наша жінка веде переписку з цими суками. Але коли я вже просто мені надоїло, я спитала, чим то все закінчиться? Деревом. Тобто я так розумію, що тут буде все добре, люди будуть живі. От. Але руйнівних карт тут немає. Ну, вона несе, оця жінка, несе, розумієте, вона знаходиться між тучами і сонцем. Ось вона така, 50 на 50. Ну, тут може таке бути, що вона як двойний такий, двойний кейс. Але дуже тяжкий день, дуже тяжкий. Мутний такий, туманний день. Що завгодно може трапитися по тому сонцю з тими тучами. Неясна ситуація, незрозуміла. Давайте я гляну на іншій колоді. Це третій Шевченківський, 8 серпня.
Так, дно, ілюзія, допомога і відчай. А ну, що тут нам покаже? Опять дурень. Сьогодні дуже багато дурня у нас. Дурень, король і п'ятірка. Поразка. Якась буде дурна річ нова. По королю це буде щось таке, знаєте, це, в принципі, показує серйозну людину, яка щось буде робити, але те, що вона буде робити, воно не принесе особисто нічого хорошого. Тобто по п'ятірки може впасти, ми можемо збити щось, і воно впаде людям на голови. Ну, зрозуміли, да? Тобто ця перемога, оця перемога, це не перемога. Це таке. Я в моїх розкладах п'ятірка – це кризисна карта завжди в цьому. Взагалі п'ятірки вони всі кризисні. Тому ось тут таке може статися. А ну, я зараз докладу. Ну, ви знаєте, так, тут падає башня, але далі йдуть непогані карти, позитивні. Може, не буде такого чогось страшного, воно якось от по-дурному, а ну. Ну, впала луна і допомога. Да, імператриця, тобто люди будуть живі. Не будуть бачити, це буде як щось таке. Ну, я вам так скажу, що щось таке воно все ж таки ресурсне буде тут. Але воно як закрите. Чи ми його не будемо бачити? Ну, да, щось таке. Щось отаке, от то, що я сказала по п'ятірки. Люди будуть живі, але ось воно таке щось може статися. Так що так, от таке 8 серпня у вас. Бережіть себе, не шляйтеся, якщо не треба. Лишній раз, знаєте. Так, далі поїхали. Теплічний комбінат. Так, значить, 7 число. В принципі, все буде у вас хорошо. Все нормально.
По ліліям ви пройдете, все нормально у вас буде 7 числа, дуже жінки переживають, але все буде у вас добре. Так, жіноча енергетика проявилася. 8 число. Падає розвілка, але пройдете ви по букету і по зіркам теж буде все добре. 9 число не дуже приємне, бо тут іде якорь, хрест і рибки. Вроді як прекрасні карти, да? І, в принципі, цей хрест, він між позитивних карт, тобто це буде нормальне собиття, нічого страшного. Так, нічого страшного. Але я можу вам сказати, що у вас сидять ось оці люди. До речі, займають немалі повноваження там. Статусні люди, ну, мають якусь вагу там. Далі, військове містечко. Так, ну тут непогано, військове містечко непогано. Так, клопоти є, хлопці вас будуть захищати швидко, рухливо, але все буде у вас добре. 7 числа, 8 числа також, але пльоточка лежить, понервуєтеся, може почуєте, може не почуєте, може зіб'ють і все буде так, знаєте, хлопне та й хлопне. Так, далі 9 число теж ви з ключом, все у вас буде хорошо. Далі дивимося приватний сектор, Зелений Яр. 7 число. 7 число, все буде хорошо. Зразу. 9. Показало, що сидять у вас зрадники. Показало, що буде неясна ситуація по тучам. І може навіть відкинути кудись, де вже було руйнування. І буде воно не дуже страшним. Але можу зразу вам сказати, що у вас іде захист Всесвіту. І тучі ще можуть показати, що ситуація неясна, вона неоднозначна. Це у вас 9 число. Восьме. Нереальне. Клопоти сплошні, швидко, рухи міняються, таємниці, зміни по луні, але в кінці падає дерево. Я вже устала. Тобто буде дуже нервова обстановка, але руйнувань я не бачу. Ну, не то, що я не бачу, карти не показали того. Далі. Посілок ДД. Восьме. Цікаво. Так. Сьоме число. Сьоме число у вас із косою, і з проблемами, але все ж таки вийдете ви по букетику. Буде все хорошо. Восьме число. Неясна ситуація. Чесно кажучи, вона і не виравнюється, бо далі йде розвілка. Йде розвілка. Незважаючи на те, що йде розвілка, будуть працювати люди, буде йти зміна і ресурсна карта. Тобто повинно бути, люди, все нормально, але дуже-дуже стрьомно. Далі. Далі впало на 9 число такі цікаві дві карти. По ліліям і дитина. Дитину ми завжди розглядаємо. Що ж тут може бути? Це результат. Хоча по лілії ми розуміємо, що не повинно бути такого нічого. І тут нам іде отака карта, і потім ресурсна карта. Тобто виглядає воно ось так. Між позитивних карт практично лежать криси. Знаєте як? Пошкодження може статися, бо дитина просто так не падає. Але воно може бути таке, що воно взагалі ніяк не відбудеться на людях. Бо тут сад. Ну, і я б, чесно кажучи, сказала, що його взагалі того пошкодження не повинно статися, бо воно лежить між таких карт, що це нереально. Ось так. Далі. Село Калантировка.
Сьоме число, посілок Калантировка, у вас все буде супер. Восьме число, в принципі, також, хоча по луні, по тучам будете переживати. Ось дев'яте число мені не подобається. Хоча тут немає конкретних карт. Дивіться, ну, вроді як нормально, але на книгу ми докладаємо і ми бачимо тут розвілку. Зрозуміло, що треба докладати далі. Іде допомога, іде зрізання цієї допомоги, тобто воно якось не спрацьовує, і починаються опять клопоти. Клопоти, клопоти, клопоти. І оці клопоти, в принципі, закінчуються оповіщеннями, хаосом, і люди будуть задоволені. Тобто, я так розумію, що ми щось можемо почути, а можемо і не почути, не знаю, але дуже стрьомна ситуація. Вона, можлива, навіть по пльоткам, що може бути десь щось і порозбиває, але люди остануться, в принципі, в нормальному стані. Не скажу, що дуже раді, але в нормальному стані. Донишко по клеверу. Ось так, бачите? Так що, о, а після клевера, бачите, йде криса. Так що майте це на увазі, посілок Калантировка. Це 9 було у нас серпня. А ну давайте ми на іншій колоді подивимося. Бажань багато, бачите? Тягнуть одну. Кризисна ситуація по життю йде, по енергіям. Але воно лежить між чашею, тобто по почуттям все добре, і між судом. Все відкрито буде. Десятка, все буде добре. Ну, в принципі, непогані карти, я вам хочу сказати. Десятка чаш, вона просто так не падає. Що це за жезл? Ну, тут все нормально. Ні, тут не буде. Дурень опять упав. Тобто, от розумієте, тобто якась така ситуація, вона може виникнути. Там падала дитина у нас чи ні, я не пам'ятаю. Тобто, от як дурень, так і дитина в Ленорманах, воно показує щось нове, не дуже серйозне. Але якась така ситуація можлива. Далі поїхали. Посілок Ліваневський.
Все буде добре у вас. Дивіться, які гарні карти. 7 число, 8. Прекрасні карти. І 9. На книгу я поклала, тут іде ресурс. Супер. Так, поселок Дімітровський чи Дмитровський. Прекрасно теж. 7 число, 9 число. Всі карти позитивні. Всі абсолютно. Ой, 8 число і 9 число. Всі карти позитивні. Так, по пташкам трошки тут буде клопотно, але все буде добре. Тут у нас пройде все по клеверу успішно. Так. Давайте подивимося людей стан. Так, 7 число. 7 число. Все нормально. Єдине, що ось по нервам буде бити. А так, в принципі, все буде нормально. Та ж сама ситуація по 9 числу, по 8 числу, господи. Та ж сама ситуація. Більш от, пташки, пльотки, це все нерви, це дуже швидко, це отак от все в голові несеться. Ось. І 9 число. Так, тут ідуть зміни, опять-таки по собаці. Собака у нас теж нервова система. І, в принципі, ось воно все так. Але, в принципі, восстановлюється. Іде зміна і швидко восстановлюється. Тобто люди восстанавлюються після цього. Ну, є такі, які ще потім обслідуються. Травмованих тут немає, постраждалих немає. Все добре. Шевченківський район я закінчила. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Записуйтесь на консультацію приватну, пишіть зразу свої питання, щоб можна було оцінити роботу. І все, почуємось. Па-па!